Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Педагогічний колектив Зарічненського ліцею №2 завжди надавав великого значення формуванню здорового способу життя учнів. Команди закладу беруть участь майже у всіх видах змагань, що проводяться і на рівні громади, і районного значення. Цьому найперше сприяє небайдужий підхід педагогів до такої важливої справи, та ще той факт, що на території закладу обладнано стадіон, у спортивній залі чи не щотижня проводяться турніри. Тому обов'язковою для нас стала участь і у всеукраїнських змаганнях «Пліч-опліч», які проводяться за ініціативи президента держави. Юні спортсмени досить охоче долучилися до проекту, і у нас уже розпочалися змагання команд. Треба просто бачити, з яким ентузіазмом підійшли до цього ліцеїсти. Дивлячись на них, мимоволі переконуєшся, що не так важливо перемогти, хоч перемогти, безперечно, дуже хочеться, як важливою є ота атмосфера активності, наполегливості, бажання бути кращим, формування лідерських здібностей. А ще, коли дивишся на учнів, коли вони проводять змагання, появляється впевненість, що перемога буде за такими дітьми, що у нас є майбутнє і буде воно обов'язково мирним.
Зарічненський ліцей №2 активно долучається до проекту всеукраїнських змагань шкільні ліги «Пліч-о-пліч». Проект має на меті гуртувати учнів розвитку фізичної активності, спортивної командної роботи та здорової конкуренції серед учнів.
В першому етапі пліч-опліч погодилося взяти участь багато учнів нашого ліцею, адже діти скучили за змаганнями такого масштабу. Я вважаю, що в цей складний час цей проект дуже корисний, адже діти зможуть підготувати краще свою фізичну підготовленість і самовиразитися.
Мені дуже подобається ця ініціатива.
Ми обов'язково переможемо.
Ми дуже любимо спорт.
Це круто. Це дуже енергійно. Супер!
Спорт завжди об'єднує. Це можливість розвинути себе.
Піднімає командний дух.
Дає можливість самовиразитися.
Разом переможемо! Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
А де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, завжди проти нас завали, а буде підопечний, вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.